Я на базарі синіх купила, зустрінемось на соріки біля екрана, побалакаєм. Впевнені, що це зрозуміють виключно херсонці, бо саме такі слова та вислови використовують місцеві під час спілкування. І виявляється, не всі знають, що означає цей сленг. Наприклад, на базарі синіх купила – це купити баклажанів. Зустрінемось біля екрана – це зустрітися біля рекламного щита на вулиці Суворова у Херсоні. Нині вона вже називається Європейська. А балакать по-херсонськи – це говорити. Також від херсонців можна почути осьо, тормозок, переноска, шифонер та топчена картопля. Російська окупація Херсона вплинула на лексикон місцевих. Коли у місті не було українського мобільного зв'язку, деякі херсонці виходили, аби надіслати вісточку рідним, і це називали «вийти на зв'язок». А російські рублі, від яких намагались якомога швидше позбутися, херсонці найменували фублями або ржублями. А який херсонський сленг знаєте ви? Напишіть в коментарях свої улюблені слова.